Всім привіт! За промокодом NEWGALAXY отримай додаткову вигоду 2000 гривень на смартфоні Samsung Galaxy S25 FE та S25 Edge. Встигни скористатись пропозицією, адже промокод діє всього 24 години. Поспішай стати власником новинки, вся інформація буде в описі до відео. Samsung цьогоріч вирішили повернути легендарну назву Edge та назвали ним найтонкіший Galaxy. Товщина S25 Edge всього 5,8 мм, що разом з вагою 163 грами та над тонкими рамками 6,7 дюймового W Quad HD Plus екрана складає враження, наче користуєшся не смартфоном, а екраном без нічого зайвого. Для міцності конструкції рамку зробили з титанового сплаву, а скло, що захищає екран, остання розробка Corning Gorilla Glass Ceramic 2. Задню ж панель захищає Gorilla Glass Victus 2. Але й найдивовижніше в Galaxy S25 Edge це те, що в цей тонкий та легкий корпус змогли встановити неймовірно потужне залізо. Новинка оснащена Snapdragon 8 Elite for Galaxy, найпотужнішим мобільним чипом, що дарує неймовірну продуктивність в будь-яких задачах. Буде це просте користування інтерфейсом чи гра в найвимогливіші мобільні ігри. І це не все, чим здивує Edge. Його батареї вистачить для дня активного користування. А коли потрібна буде підзарядка, прийде в нагоді швидка дротова чи бездротова зарядка. Пристрій не обділили і камерами. Основний сенсор новинки на 200 мегапікселів хизується неймовірними фотоможливостями з широким динамічним діапазоном та гарною деталізацією за будь-яких умов. Однак S25 Edge має ще й просунуті відеоможливості та може знімати відео 4К 120 кадрів та відео в будь-якій якості в логарифмічній кольоровій гамі для подальшого фарбування в монтажних програмах. Та переглянемо кілька прикладів знімків. Програмне забезпечення гарно справляється з обробкою інформації з великого сенсору новинки та чудово показує деталі як в тіні, так і світлих ділянках фото, зберігаючи правильну передачу кольорів та природний баланс білого. За недостатнього освітлення можна отримати неймовірні знімки як в автоматичному режимі зйомки, так і завдяки професійному режиму фото, керуючи потрібними параметрами. І не дивлячись на відсутність телефотооб'єктиву, штучний інтелект допомагає покращити фото при наближенні до 10х. І на диво, такі знімки дійсно дивують неймовірною деталізацією, навіть порівнюючи з телефотооб'єктивами інших флагманів.
А це приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S25 Edge. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду. Трохи пробіжимося для перевірки стабілізації. Також при зйомці на цей смартфон відео 4К 60 кадрів можна перемикатись на надширококутну камеру і можна увімкнути фронтальну камеру і підзняти себе, поки ти знімаєш відео 4К 60 кадрів.
А ось Galaxy S25 FE – це смартфон для фанатів, на що й натякає його абревіатура Fan Edition. Цей смартфон має флагманські особливості без нічого зайвого. Пристрій отримав передню та задню панель з надійного скла Corning Gorilla Glass Victus Plus. Бокова частина алюмінієва. До того ж, новинка має повний захист від вологи та пилу по стандарту IP68. Fan Edition отримав 6,7 дюймову Dynamic 2X AMOLED матрицю з чудовою максимальною яскравістю, і саме на цьому екрані ти зможеш ознайомитись із системою One UI 8. І про всі її ШІ особливості ми поговорили в окремому огляді. S25 FE має потужний 10-ядерний процесор та продуктивний графічний прискорювач Xclipse, що забезпечує чудову ігрову продуктивність та гарну енергоефективність. Разом з батареєю на 4900 мАч S25 FE став одним з найавтономніших Galaxy S25. Samsung не забули й про швидку дротову зарядку на 45 Вт та швидку бездротову зарядку потужністю 25 Вт. Крім того, S25 FE має набір з трьох камер на задній панелі. Основна на 50 мегапікселів, 12-мегапіксельний надширок та 8-мегапіксельний телефотооб'єктив з трикратним наближенням. Смартфон має широкий динамічний діапазон сенсора основної камери та порадує правильною та точною передачею кольорів, коректною роботою режиму HDR та автоматичним нічним режимом, що ввечері дозволить насолодитись деталізованими знімками. Ширококутна камера має чудову деталізацію та кут захоплення зображення, а завдяки трикратному телефотооб'єктиву ти можеш знімати знімки з наближенням X30 або робити портретні фото з наближенням X3.
А це приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S25 FE. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду. Зараз можеш зацінити стабілізацію. Пробіжимось трохи. Також можна чудово оцінити, наскільки гарно смартфон працює з експозицією і показує деталі як в темних, так і світлих ділянках відео приклада.
Із промокодом NEWGALAXY ти отримаєш додаткову вигоду 2000 грн на Samsung Galaxy S25 FE та S25 Edge. Встигни скористатись пропозицією, адже промокод діє всього 24 години. Всі деталі будуть в описі до відео. Бувай!